Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LifeCrypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас буде доволі коротеньке відео про один безкоштовний кран, на якому ми зможемо заробляти криптовалюту абсолютно без вкладень і не витрачаючи на це багато часу. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну а далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляєте на сам сайт. І після переходу ми потрапляємо на ось такий сайт, називається він у нас CoinDiversity, і тут нема дуже про нього що розповідати, але як бачите, тут дуже багато різної інформації, багато різних вкладок, але нас цікавить лише кран, тому кому цікаво інші функції на цьому сайті, можете звичайно з ними ознайомитись і можливо ви знайдете ще якісь способи заробітку на цьому сайті. Але сьогодні ми розглянемо лише кран. Також після переходу за посиланням ви можете потрапити на ось таку вкладку. Для того, щоб нам перейти на сам кран, нам потрібно буде натиснути FreeCoin, і ми знову потрапляємо безпосередньо на сам кран. Ну як ми можемо тут збирати? Збирати ми можемо тут лише 5 разів на добу з інтервалом в 1 хвилину. Збираємо на гаманець FaucetPay. Тут є майже всі валюти, які є на FaucetPay. На жаль, тут немає монети Litecoin, яку я зазвичай збираю, але я також збираю монету Matic. Тому для того, щоб нам почати збір, ми обираємо валюту, яку ми будемо збирати. В моєму випадку це Matic. Обираємо. Далі нам потрібен адрес монетки Matic з гаманця FaucetPay. Для цього переходимо на гаманець FaucetPay. Далі переходимо в вкладку Wallet, знаходимо наш Matic, натискаємо депозит, копіюємо свою адресу, далі повертаємося на сайт, вставляємо його в це поле і натискаємо Get Free Crypto. Далі нам потрібно пройти лише капчу. Проходимо капчу і знову натискаємо Get Free Crypto. Все, як бачите, наш збір пройшов, ми отримали 26 тисяч сатош Матіка. І також бачимо інформацію, що в нас залишилось ще 4 збори на сьогодні. І також ми сьогодні вже можемо збирати лише Matic, тому що якщо ми зібрали якусь одну із валют, то ми її сьогодні можемо зібрати 5 разів, а на наступний день вже збирати якусь іншу. Ну і давайте зараз знову зберемо, вставляємо знову нашу адресу, обираємо монетку Matic, натискаємо Get Free Crypto, натискаємо, проходимо капчу, натискаємо готово, чекаємо, поки прогрузиться наш сайт. Далі знову натискаємо Get Free Crypto. І знову, як бачите, нам поступила точно ж така сума, як перший раз. Давайте тепер перейдемо на наш гаманець FaucetPay. Переходимо на гаманець, закриваємо всі ці вкладки і натискаємо переглянути транзакцію. І все, як бачите, CoinDiversity нам пройшло дві виплати. Так що, як бачите, кран працює, ми можемо сміливо на ньому збирати. І чому я взагалі вирішив зробити огляд на цей сайт?
По-перше, ми не витрачаємо на нього багато часу. По-друге, тут навіть якщо ми збираємо 5 разів підряд, а ви працюєте на таких, наприклад, сайтах 5-минутках, де ви кожні 5 хвилин збираєте також з прямою виплатою на свій гаманець, то я вважаю зайти і потратити декілька хвилин щодня, хай невелику кількість, але також якусь копійку. І також плюсом є те, що тут не потрібно кожен раз проходити, наприклад, якісь шортлінси, як на інших схожих сайтах, де при зборі вам ще й потрібно витрачати час на проходження та перегляд різної реклами. Ну і звичайно, що, повторюсь, він не займає дуже багато часу. Раз на добу зайшли, зібрали і до наступного дня забули. Ну і звичайно, дуже великим мінусом є те, що збирати можна лише 5 разів на добу і нема деяких монет, які є на тому самому гаманці FaucetPay. Ну і також ми можемо тут заробляти на реферальній програмі, вона тут 50% від збору ваших партнерів, тому можна його просувати і також заробляти якісь кошти. Можливо, звичайно, на цьому сайті є ще якісь способи заробітку, але я дуже поглиблено не вивчав цей сайт, тому що мене цікавить тут лише кран, тому кому цікаво, може більш детальніше розібрати цей сайт, а також може знайде щось цікаве для себе. І ось такий простенький та швидкий огляд був на моєму каналі. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайк, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе, до побачення.